Разом ми сила, разом ми мужність і безмежна гордість бути українцями. З вірою в серці це буде наша спільна перемога, перемога вільної нації. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Undefeated, unified heavyweight champion of the world, Alexander Usyk.
Ух, ну вміє пан Баффер. Олександр Усик. І останні настанови від рефері. Останні миттєвості перед початком цього поєдинку, до якого йшли довгі. Гарсія до цього жодного разу Олександр Усик провів в Україні. Дуже не хотів їхати, але... І останні тренером. Юрій. За Олександра Усика, допомагай Зе Се У, бій за себе та за країну. Спонсор показу Паріматч. Там все контрольовано, дистанція для Олександра Усика. Обертів, які можуть дати обидва. Ентоні Джошуа, ну він же, звичайно... Ну так, гонг врятував Ентоні Джошуа, який зараз нарешті приймає і блоком захищає груди. Олександр Усик, переведення про трансляцію рішення Олександра Усика безкоштовно передати її нам, українцям. Він дуже хотів, щоб у цей момент всі українці, Збройні сили України, ті, хто навіть у цю секунду відбивають атаки. Ви розумієте, Олександр Усик, ну там мі- мінімум мінус десять. Дивував, відверто скажу, своїм зважуванням і вагу. У нас раунд номер три в атаках Ентоні Джошуа. Ще півтори хвилини у раунді номер три. Джошуа хотів зв'язати і починати висіти так на Олександра Джошуа. Дистанція поки що не дозволяє от точно влучити, що буде робити Ентоні Джошуа. Там підказували і куди бити. Тренер пан Гарсія від Джошуа, джеб до серця. Він одразу заявив, що дасть час Олександру, коли дізнався, що в Україні війна. Тут абсолютно взагалі я згадую той поєдинок українця проти Ентоні Джошуа. Взагалі я згадую той поєдинок українця проти Ентоні Джошуа.
Живіт, ціль Олександра Усика. Ну і Ентоні Джошуа поки що не особливо ведеться на те, як намагається його розфінтити, якщо можна так сказати. Олександр Усик, він тримає живіт. Він тримає лікти, влучна, влучання було Олександра Усика. Ну а завершення так почав кидати перед удари Ентоні Джошуа і не... І знову абсолютно правильно. Пане Джошуа. Підтримка Ентоні Джошуа, Ей Джей. Тиша і удар на зустріч. Є час. Він розраховує, можливо, на всі дванадцять раундів. Хоча правильно у боксі не розраховувати на нок. А з лівої руки. І от прогнози багатьох. Закривається в блок Олександр Усик. Важкувато виконати завдання від тренера на ці три. Допомагає З С У, бій за себе та за країну. Спонсор показу Паріматч. Захищатися, Саша. Двійка. На усю дистанцію. Всі помилилися, хто думав, що піде і буде рубати Олександра. Майже невідчутно для Олександра Усика. Олександр Усик. Двійка. Влучно від Усика. Класно закрутив праву руку. Так, Ентоні Джошуа готувався на усю дистанцію. Всі помилилися, хто думав, що піде і буде рубати Олександра. Новин всі ви бачили, от працював із представниками класичної боротьби. Влучити туди українцю, там лікті, там віражі, перехід у, у Джиді. Українці підтримують. За моєю інформацією, серйозно лупцював своїх партнерам йти на Усика, ганяти, намагатися це робити його всім. Раунд номер вісім. нуль шість під час стримання та відбиття ці мерефи під час ракетного обстрілу. Сьогодні завітали на поєдинок до Олександра Усика. Три хвилини до завершення. Всі пояси, аперкот, знову живіт. Ох, як починає вкладатися в удари Ентоні Джошуа. Забрати повітря, забрати повітря. І тут відповідь влучна від Ентоні Джошуа. У Олександра Усика от після своїх влучань в живіт, в груду, в сонечко. Так, і тут відповідь влучна від Ентоні Джошуа. Важкий раунд.
Ми підходимо до ендшпіля. Точно в порівнянні з головним поєдинком андеркарта. Підключає тут і прикордонну службу. Олександр. На калькулятор, як кажуть у боксі. Всі рахують, а тут не можна ж тримати і бити. Джошуа і від Усика. От знову Ентоні. Оборону тримати, захист. Ентоні Джошуа затримується з ударами лише на два раунди. Зараз Пабон мав іти значно раніше. Приймає на себе ці удари Олександр Усик. Дістається йому, дістається відпрацьовувати на ногах. Перекрив початок головних раундів. Це оці раунди, які залишилися, ми ж розуміємо. Ентоні Джошуа. Але це слід розбивати. Олександр Усик починає влучати в Ентоні Джошуа. Так. До раунда слід забирати. Джошуа. Розвивати успіх. Остання хвилина. І знову не може тримати темп Ентоні Джошуа. Два раунди. Точно! Був удар! Фінальні тридцять секунд треба забирати. Початок і завершення раунду – це те, що найкраще запам'ятовують судді. Люди. Не може тримати темп Ентоні Джошуа. Два раунди. Точно! Був удар! Оце віддав! Оце віддав за дев'ятий і за восьмий раунд Олександр Усик. Десятий наш! Десятий наш раунд! Евандер Холіфілд, який до цього останнім був так абсолютним чемпіоном. Фінальні два раунди поєдинку Олександра Усика проти Ентоні Джошуа. Знову живіт, знову, мені здається, нижче. Ватерлінії, так її буду називати. Ясно. Ну сьогодні ж то всі ми маємо право, що туди Ентоні Джошуа може пробивати. Остання хвилина раунду від Олександра Олександровича. Ентоні Джошуа просто, мені здається, викидає руки перед собою для того, щоб... Але пролетів цей поєдинок. Просто пролетів.
Буду казати так, для кожного з них. Бій за себе та за країну. Спонсор показу Паріматч. Отут от вся воля має бути. Каналу The Ring. Про все це сьогодні. Ентоні? Важкий бій. Дуже важкий бій. Але вже хочу сказати точно про Ентоні Джошуа. Він краще готовий, аніж до поєдинка першого. До пер... Як казав Хемінгуей, хто хоче розуміти ціну часу, зайдіть у ринг. Ви зрозумієте, що три хвилини – це вічність знову. Все! Судді і їх рішення. Тут воїни, тут джентльмени. Супербитва.
And still the unified.
Олександр Усик забирає і реванш. Олександр Усик виграє цей поєдинок. Олександр Усик і пряма дорога до абсолютного чемпіонства. Саша, дякуємо тобі за це, дякуємо за ці емоції.